Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні вже 23-й день мого експерименту. З останнього відео пройшло вже 7 днів, і ми можемо порівняти прогрес за цей тиждень, що пройшов. В зеленому лотку у мене томати, які були під сонцем, в чорному лотку під лампою, а по суміші вони розподіляються так, томати. Ось так от трошки змійкою суміш, ось так зворотньою змійкою проста земля. І так само тут. Ось так от земля і це от суміш у мене. А що я можу вже сказати? Можу сказати, що я не бачу великої різниці на даному етапі по розміру самих рослин. Можу лише побачити незначну відмінність в кольору листочків. Але в цілому, поки я задоволений результатом. Як на мене, вони ростуть, ну, досить в гарному темпі. Єдиний нюанс, що я зміг помітити, що ті, хто на сонці, вони швидше висихають. Ось так. Якщо ви не погоджуєтесь з моїми висновками або хочете додати, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за увагу і зустрінемось.